Зараз уже кінець робочого дня. Ой, що це за швидка в нас стоїть? Щось якась швидка стоїть. Е, я їду зараз до поштомату забрати посилку. А що це буде за посилка, я вам покажу вдома. Показую, що отримала. Зараз я їх відкрию і розкажу, що ж це таке за кришки, для чого я їх купила. Дивіться, вони всі різні. Розказую, для чого я їх купила. Колись, коли ми ще не купували будинок, у нас не було будинка, ми тільки будувалися, якось ми з друзями відпочивали, і, і я чисто по приколу підписала от таку кришку запрошення на новосілля. На дві тисячі двадцять п'ятий рік, начебто. Треба подивитись, в мене є така кришечка. Я підписала цю кришку і всім роздала. Кажу, що коли ми будемо в своєму будинку, це будуть такі запрошення на новосілля. І бачите, зараз я знову замовила такі кришки і вже по-справжньому буду їх роздавати запрошення на новосілля. От така, бачите, історія з цими кришками.